Що бачить той, хто дивиться не очима, а серцем? Він бачить не просто вершини, а спокій, що торкає душу. Він бачить не масштаби, а тепло і затишок дому. Він бачить не пейзаж, а момент, у якому хочеться лишитись. Міста не мовчать, вони просто чекають, поки хтось їх почує. Україна велика, а ведучий – це той, хто показує її душу. Ви дивитесь тревел-блог зсередини.
Привіт, я Ксенія, і сьогодні я не в Одесі, не у Львові і навіть не в потязі. Я в студії, і зараз буде не travel, а трішечки закулісся. Розповім, хто такий ведучий тревел-блогу, як він працює і чому українські міста – це куди цікавіше, ніж вам здається. Поїхали! Хто такий ведучий тревел-блогу? Людина, яка має бачити те, що інші проходять повз.
Ми часто не помічаємо дрібниць, поки хтось не покаже. Ось тут душа вулиці, запах дому у світлі, що просочується крізь крони дерев, у дрібних деталях, у звуках, що творять міський ритм, у прогулянці на самокатах між шелестом дерев, у танцях просто неба, що не завжди залишаються в спогадах, у старенькому трамваї, що повільно їде крізь район, в ритмах вуличного музиканта, які заповнюють простір між пішоходами, у стиглій черешні, купленій на розі, і в херсонських кавунах, у людях, у їх відкритості й свободі, у посмішках, у щирих розмовах, у вільних рухах, що з'являються несподівано. Саме в таких моментах відчуваєш місто і його справжнє життя.
Ведучий – це той, хто знає, сирники краще шукати не в ресторані, а в бабусі на Подолі біля метро. Це як турист, тільки з мікрофоном і відчуттям кадру. Він не лише показує місто, він його голос і душа.
Адже місто – це не лише архітектура, це ще й запах ранкової кави, розмова на зупинці і світло у вікні, що вмикається щовечора в один і той самий час. І саме це фільмує ведучий, бо дивиться на місто трохи уважніше. Його завдання не просто пройти вулицю, а зупинитися, побачити, почути і передати це глядачам, щоб вони теж відчули. Ось тут пахне свіжим хлібом, ось тут квітнуть сакури, а ось тут спонтанна вечірка на березі Дніпра. Навіть за фасадами і плиткою завжди є історії. Просто їх потрібно встигнути почути.
Бо не кожна подорож – це географія. Часто це голос.
Львів – місто, де запах кави змішується з історією.
У Львові кава – це не просто напій, це тиха церемонія, що починається ще до світанку. Аромат, який не сплутаєш ні з чим. Гіркуватий, теплий, знайомий, мов спогад. Він огортає місто ще до того, як прокинуться вулиці, і залишається з ним до самого вечора. Львів як прекрасний загадковий співрозмовник, що чекає, поки ти навчишся слухати. Поглянеш уважніше на лінії фасадів, бруківку під ногами, візерунки на ліпнині. Той самий балкон, з якого щовечора лунають старі фотографії на стіл розкладу, величне минуле, що збереглось у вигинах кованих перил. Це місто, воно зачаровує поступово.
Тут ведучому легко бути поетом. Праворуч площа Ринок, ліворуч сирники за 40 гривень і 5 зірок в твоєму серці. Але ведучий покаже не тільки туристичні місця, він зайде у двір на Богомольця і розкаже, як там знімали фільм, попросить глядача зупинитись і відчути.
Бо справжній Львів не завжди на листівках. Він у тіні дворів, у сходах, що стерлися з десятками років, у фрагменті фільму, що залишив у цьому місці емоцію. І якщо глядач зупиниться, почує більше, ніж просто слова.
Одеса – місто, яке ведучий має розуміти на рівні гумору. Бо як інакше пояснити, що в магазині з бичками можна почути «Діточка, а що ти тут робиш з мікрофоном?»
Одесу не можна просто зняти, її треба вловити. Як жарти на кухні, які народжуються самі, без сценарію. Тут настрій міста не в музеях, а в інтонаціях, у словах, сказаних навпіл з усмішкою, у паузах між фразами, які говорять більше за самі слова. Ведучий тут не гід, тут він, свій. І якщо ти щирий, місто це відчує одразу. Поруч на лавці, на ринку, у черзі за форшмаком. Одеса підморгує, жартує, іноді навіть сперечається, але завжди з характером. Тут ти просто йдеш, а тобі вже розповідають, <laughs> як дід грав у оркестрі у 72-му і чому оселедець не просто риба, а ціла філософія. Це місто, де вивіски старіші за деякі будинки, де море не в екрані, а за 5 метрів, де навіть трамвай має свою цілісну біографію. В Одесі важливо не те, що ти бачиш, а як ти це чуєш і з ким ти це пережив. Бо тут головне не маршрути зовсім, а моменти, які залишаються після. Одеса – це стан, що залишиться у вас у голосі, навіть після повернення додому.
Тут ведучий актор. Історії трапляються самі на вокзалі, в тролейбусі або біля моря. Ведучий має бути готовим увімкнути тільки камеру і ловити момент.
Ведучий – це людина, що не просто йде за камерою. Він завжди на поготові. Бо справжні історії не чекають, доки ти будеш готовий. Вони вибухають миттєво. У слові, жесті, сміху, що пролітає повз. І саме в ту секунду, коли ти вже думаєш «ось, зараз», потрібно встигнути натиснути і зловити справжнє життя.
Чому це важливо? Український блог – це не тільки контент, це архів живої культури.
Коли ми подорожуємо з камерою, ми зберігаємо мить для себе, для глядача, для майбутнього, бо завтра ця мить може зникнути. А кадр залишиться. І на ньому те, чого вже не побачиш знову. Тому тревел-блог – це не просто маршрут і не просто відео. Це документ часу.
Хто покаже, як звучить музика на вулицях Івано-Франківська чи як смажать галушки в Полтаві? Ведучий – зберігач унікальності. Чому на одному фоні? Бо суть не в картинці. Ведучий – це про розповідь. Тому сьогодні я сиджу тут, без краєвидів, фонтанів. Але якщо закриєте очі, уявите кам'яну бруківку Львова або гомін базару в Одесі, значить, я впоралась.
Бо найважливіше не те, що ти бачиш, а те, що розповідаєш. Саме історія робить місто живим, навіть якщо вона звучить без пафосу і великих декорацій.
Як створити свій блог? Відверто, не чекайте камери, візьміть просто свій телефон.
Ваш телефон – це вже квиток у подорож, і якщо ваше серце говорить, вмикайте запис.
Почніть з того, що знаєте, ваше місто вже цікаве. Просто розкажіть, як ви його бачите.
Кожен із нас носить у собі унікальний погляд на світ навколо. І саме це робить ваш тревел-блог справжнім. Адже ніхто не зможе розповісти про ваше місто так, як ви. Не потрібно чекати, доки все буде ідеально, або шукати складні сюжети. Достатньо помічати маленькі моменти, які роблять місце живим. Звертайте увагу на деталі – запахи, звуки, випадкові зустрічі. Саме вони створюють ту атмосферу, яку не передати словами, але можна показати камерою. Іноді найцікавіші відео народжуються в несподіваних ситуаціях, коли ви відкриті для нового і готові ділитися своїми враженнями щиро і без страху. Адже саме чесність і щирість здатні зачепити глядача, змусити його замислитись і побачити звичне в новому світлі. Не бійтеся бути собою. Ваш голос, ваш стиль і ваш погляд на світ – найцінніші інструменти, які допоможуть створити справжній тревел-блог.
Пам'ятайте, головне не монтаж, а правильний погляд.
Ведучий тревел-блогу – це міст між містом і глядачем. І неважливо, на фоні море чи красивий стінопис. Важливо, як ти говориш і що лишається в пам'яті глядача. Дивіться Україну очима ведучих. Дякую, що були зі мною. Подорожі – це не завжди кілометри, це часто історія.